У Києві відбулася наймасштабніша акція українських сил із часу правління президента Януковича. На заклик Всеукраїнського об'єднання «Свобода» на марш боротьби вийшло щонайменше тридцять тисяч людей. Так вшанували сімдесяту річницю УПА.
Це покоління великих героїв народилося з аристократичного духу. Аристократичний дух повстає і знаходить для цього найрізноманітніші форми непокори. Це і є зараз головне завдання для кожного українського серця, кожної української душі – масова непокора.
Ми зобов'язані зробити так, щоб у нас була все-таки наша українська своя влада, щоб ми могли повернути нашу награбовану, вкрадену в нас свою українську власність, щоб ми зрештою могли відродити нашу українську національну гідність. І нехай всі ті бандюгани, нехай всі ті жуліки, нехай всі ті українофоби, які тимчасово тішаться, що вони поки мають владу в українській державі, пам'ятають, наша рука не здригнеться змінити все на користь українцям! Слава УПА!
Колони українських націоналістів зайняли всю проїжджу частину вулиці Володимирської від Національного університету до Михайлівського майдану. Рух колони розтягнувся у понад два кілометри. Очевидці свідчать, акція справила ефект демонстрації сили українського табору, доволі слушної напередодні складних парламентських виборів.
Ми можемо сміливо говорити, час мітингів добігає кінця, час барикад настане за два тижні. Сьогодні народне свято, не державний офіціоз, не свято для бюрократів, не для посадових осіб. Сьогодні народне єднання, мешканці різних регіонів вшановують своїх героїв. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо, що Україна єдина. Єдина у тому сенсі, що сьогодні бандерівець тисне руку петлюрівцю. І це знаково.
Ми повинні створити ту українську державу, за яку вони боролися. А це є наша кров, це є наш український світ, який ми повинні відстояти.
Влада руками Державної автоінспекції намагалася перешкодити людям з усіх куточків України дістатися до Києва. Дарма десятки тисяч націоналістів у призначений час були в столиці.
Ми прорвалися, перекрили трасу таким чином міжнародну, і таким чином ми змогли добратися до Києва.
До Києва стягнули понад три тисячі міліціонерів для контролю за маршем боротьби. Але цього дня націоналісти самі контролювали столицю. На Михайлівській площі концерт українських рок-гуртів. Цього ж вечора у будинку кіно проведений черговий з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Підбили проміжні підсумки виборної кампанії, ще раз узгодили тактику протидії фальсифікаціям.
Заборону торгівлі землею. чотирнадцятого жовтня.